В Германии.
З коліс старих возів та прядок, чавунних прасок, гасових ламп та інших предметів, що колись були у вжитку, створює сучасні світильники та люстри впродовж останніх 9 років майстер із Глухова Юрій Рижих. Каже, захопився переробкою речей минувщини, коли працював на будівництві. Тоді змайстрував замовнику світло в альтанку і так захопився, що перетворив це на власний успішний бізнес. Першу люстру виставив на продаж онлайн.
Через 2 часа мне звонят глуховские, с Глухова. Говорят, я заберу. Да я говорю, еще лак не высох. Ничего, в машине досохнет.
Колеса для майбутніх люстр Юрій купує з рук. Раніше, згадує, майже у кожного жителя Глухівщини в господарстві були такі – з прядок та возів. Частина з них не використовувались, а десятиліттями зберігались на горищах та коморах. Нині вони отримують нове життя.
Если еще будут еще дальше валяться, они просто или шашели их съест, или сгниют, рассыпятся. Я вот эти все вещи, то есть вижу у них, что с них можно сделать. Это, например, колесо прялки, там, колесо с телеги, воза. Если оно живое еще, то есть я там его подреставрирую, укреплю, все сделаю, вычищу. Это тоже очень много чего значит. Все чистить это от старой пыли, от старой грязи, всякой масла. И потом получается, что-то вырисовывается.
Оновлює майстер також старі чавунні праски та гасові лампи.
Например, даже утюг тут старый, металлический, он там чугунный, на металлолом выбрасывали его. Его можно почистить, привести в выпилить, туда даже положить лампочку, там, ну, низкомощную, и какую-то подсветочку можно включить там с кнопочкой, и все. Так само керосинку убирается вся внутренность, где вставил фитиль, ставится патрон, и крутится туда лампочка, и все. И нам получается хороший светильник, такой интересный.
Свої вироби пан Юрій створює у хатинній майстерні. Для цього відреставрував старий покинутий будинок у місті.
Я его, короче, сделал за 2 месяца. Ну, что-то спешил, потому что хотелось, заказал доски, там стеллажи поделал, там все, что инструмент у меня уже на то время был некоторый, потом докупил, там все такое. Ну, пошло-поехало.
У майстерні пічка розташовується поряд з технічною зоною для оформлення замовлень. Зі стелі висить люстра, створена з барабану пральної машини, а біля стіни складені колеса з прядок, що згодом також засвітяться в будинках людей. Попри велику кількість речей та інструментів, говорить майстер, робочий простір чітко організований.
Самое главное, чтобы инструмент был на своих местах. Я вот не люблю такого, когда там где-то бросил, потом его ищешь там долго. То есть я уже знаю, где лежит какой шуруп, где какой ключ, где какая отвертка, где какой электроинструмент лежит. Все на своих местах. То есть я даже попользуюсь, И сразу же ложу на свое место. Вот это самый у меня такой закон. Я больше по-другому не могу.
В одній з кімнат пан Юрій розмістив свої вироби, а також раритетні експонати. На полицях можна побачити гасову лампу 1925 року з Нью-Йорку, а на стіні автентичну маску 70-х років з Мозамбіку. Хазяйнувати в майстерні, каже чоловік, допомагає кішка. Вона жила на території за попередніх власників, так і лишилась поряд.
Ну, она так ко мне привыкла, я подхожу, она выбегает прямо до меня. А зимой ночует в середине. Для нее там специальное коронное место есть. Мышей было под дверью, мне приносят, ложит, на, ешь.
Люстри, світильники та лампи майстра придбавали мешканці західних областей України та для ресторанів Києва. Також вони світять за кордоном – у Португалії, Румунії, Польщі, Німеччині та Ісландії. Скільки освітлювальних приладів за роки праці створив Юрій, каже, перерахувати не може. Їх кількість налічується тисячами. Олександр Соломко, Маруся Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.
Уже почищено.
Ну, а если ще